Всім доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити з новим продуктом від компанії BEPIC, який предоставила нам мати таку можливість її споживати. Американська компанія виготовила такий продукт Lurra GREENS. Для чого він і для кого він призначений? Ну, фактично, він зроблений для того, щоб ми могли відновити та покращити своє здоров'я, особливо судинну серцеву систему. От, таку суміш я розвела в водичці і попиваю. От, вход, входять до такої упаковочки таких п'ятнадцять стіків в одній упаковці. Це є суха суміш, яка розбавляється водичкою. І це є сертифікований продукт, який має всі сертифікати міжнародної якості. Також халяль кошер, тобто, що сюди не входять тваринного походження ніякі е, продукти. І таку суміш виготовляють у екологічних містах. Тобто е, саму рослину водоросль забирають з дна моря і е, поселяють її на вулканічних породах, де колись в давнину були вулкани, і на цих ґрунтах іде вирощування таких оцих водорослей. Сам збір врожаю проходить тільки буквально два рази на рік, при повному достиганні і такому збереженні всіх таких своїх цілісності вітамінів, під наглядом вчених лабораторій, які це спостерігають за тим і відбирають саму ту сировину. Так, завдяки такому напитку йдуть природні процеси загоєння. І він найбільше, що от зміцнює серцево-судинну систему, так я сказала, і покращує рівень цукру, тобто його понижує рівень цукру в крові. Це якраз для діабетчиків просто ідеальний продукт. І навіть для тих людей, які мають надлишкову вагу. От, е, в самому продукті міститься в такій мірній ложечці, можна сказати, ну, може в такій п'ять тисяч міліграм L-аргініну і тисячу міліграм L-цитруміну. Так. Це є такі дві амінокислоти, які е, заробили Нобелівську премію. Тобто за дослідження, вчені досліджували і надали таким амінокислотам е, Нобелівську премію. За що саме? За те, що вони дві в парі, завдяки роботі в організмі виробляють окись азоту. А це дуже добре, гарно впливає на роботу серця та не дає старінню серцю. От саме якраз тим людям, які пережили інсульт, інфаркт, цей продукт, можна сказати, перша необхідність, тобто підтримка, підтримка, щоб не сталося повторного такого нюансу. Тому що, як ми знаємо, що інсульти, інфаркти, вони завжди ведуть за собою ще наслідки. Вони в одному випадку не бувають, а бувають повторно. От, і е, кожна порція такого розчину дає нам певну кількість вітамінів, мінералів, е, ферментів, антиоксидантів. І також е, сюди входить вітамін В, Д три, Б шість, Б дванадцять. Дуже гарно і на нервову систему впливає, і як антиоксидант вітамін С. От, магній, хром. Також то, що нам потрібно і для самої піджелудочної, щоб покращити оцю ферментність, і магній на серце, на кістки. Також до складу входять ще у нас пирій, який ем, чистить кров, який дуже гарно, ну, цей природний такий антибіотик. І сам напій цей багатий на хлорофіл. Хлорофіл, що сам ще робить до того всього, не знаю, чи всі знайомі, але я знайома з попередньої компанії завжди, що хлорофіл дуже гарно детоксикує, виводить з організму вільні радикали та особливо інтоксикацію. Якщо людина отримала якісь отруєння, ми завжди радили хлорофіл, тому що він покращує сам вивід. От коли людина навіть хвора, температура має, так само хлоро... треба потрібно пити велику кількість води, а завдяки якраз такому напитку буде йти гарно вивід з організму от того всього недоброго, що переробив організм. От, і е, завдяки окису азоту, е, виробляється, що виробляє організм е, в процесі оцих амінокислот, іде звільнення м, самих судинок від бляшок. Покращується плинність крові по судинках. І е, це якраз, е, можна сказати, покращує роботу серця і не доводить е, серце, немає такого навантаження, знімає навантаження з нього. От за, в процесі оцього розслаблення е, всі оці нюанси, вони Артерії розслабляються, і тобто знімає навантаження і покращується робота самого серця. От, кому саме ще потрібно такий напиток пити? В людей, в кого нерівномірно розподілений жир, жирова тканина, де збирається, от воно забирає, якраз допомагає виводити з організму. Тому що кажуть, ну, що типа, лише повні люди, вони там жир мають багато. Але це неправда, багато є і худих людей, які також мають нерівномірно розподілений жир внизу, внизу живота. Ніби, здається, збоку людина худенька, нічого не бракує, а от живіт такий, як вагітної жінки, і це непропорційність дуже, ну, негарно дивиться збоку. І, ну, людина на це не може вплинути, тому що резистентність до інсуліну є підвищеною, і її треба понизити. А саме якраз завдяки такому продукту ми його понижуємо, і це допомагає нам позбуватися таких проблем. Люди, які відчувають посилену втомленість, так само, відчувають апатію. От саме це надає, коли входить в судинки, в організм завдяки покращеній плинності і дає кисню по крові, пропадає оця сонливість, дратівливість, і людина чуть-чуть трошечки стає жвавішою. О, і ще для тих людей, хто відчуває болі в ногах, в суглобах, поколювання в кістках, це також дуже добрий такий напиток для їхнього здоров'я, тому що це все в загальному взаємозв'язано. І не потрібно лікувати тільки там суто одні ноги, але це є проблема. Думаю, то там кістки, кальцію потрібно, а це навпаки, це є проблема судин. І тому за наші судинки треба дбати. А щоб вони не старіли і гарно працювали, молоділи, ми можемо вживати такий продукт. Я його вже маю. Кому потрібна детальна інформація, звертайтеся в приват, я її надам, або тій людині, хто надав вам це відео. Ознайомтеся, тому що є ще багато інших продуктів. Також є ще в компанії Bicardio, це воно йде розовенького кольору, також на серцево-судинну систему і для людей після сорока років, для загального закріплення організму, тобто як для мужчин, для жінок, для такого їхнього здоров'я. А цей продукт фактично доповнює його або заміняє. Якщо вже у вас закінчився Бікардіо, ви можете собі пробувати періодично або Lurra Greens або Бікардіо. От по поєднанні цього. От, що ще сказати? Ну, сказала все, що знала, що вивчила спеціально для вас, щоб ознайомити. Ну і напиток дуже приємний на смак. Е, от просто кажу, суджу по собі, що я вже місяць його п'ю. Мені дуже подобається його смак, і завдяки якраз такому смаку відпала потреба ще й робити мені такі звичайні салати зелені. Тому що коли я випиваю його, воно мені якраз дає ту ту норму, так якби я з'їла тарілку салату. Тому дивіться самі, кому що до вподоби, я вас познайомила, ви робіть свій вибір. Раджу ознайомитися і до зустрічі в ефірі. Дякую, всім гарно, па-па!